Можна одразу приймати гроші після відкриття ФОП. Мене звуть Анна Куровська, я надаю бухгалтерські послуги. Якщо ви ФОП на третій групі відкрили, то ви можете приймати одразу, як тільки у вас з'явився статус єдиного податку, ви це можете подивитись в кабінеті. В мене в інструкціях є навіть де дивитися. Якщо ви ФОП на другій групі реєструєте, наприклад, сьогодні вересень, зараз вересень, ви реєструєте серед місяця, то єдиний податок у вас буде з першого жовтня. Тобто гроші ви зможете приймати з першого жовтня. Ви можете і зараз одразу приймати гроші, але у вас вони будуть оподатковуватись як на загальній системі, а це вісімнадцять відсотків П Д Ф О. Воно вам треба? І раджу всім, хто відкриває ФОП, обов'язково робити витяг з платника єдиного податку. Чи треба зробити таке відео, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете навчитись все робити самі по ФОП, то записуйтесь до мене на курс про ФОП, який я готую. Зараз поки анонсую в лист очікування. Підписуйтесь, до нових зустрічей.